Всім привіт! У нас сьогодні з вами двадцятихвилинне тренування. Ми попрацюємо з м'язами всього тіла. І так, почнемо. Давайте приготуємося до практики. Покладіть своє тіло на стегна і чоло на підлогу. Руки розкиньте по сторонам вздовж тіла. Переключимося на практику, забудемо про всі тривоги. Думки тільки про відпочинок та тренування. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, як надувається живіт на вдиху і як на видиху виходить повітря з легенів. Почнемо нашу практику. Почнемо з позиції кішки-корови. Це позиції, які дозволяють мобілізувати та розтягнути м'язи спини та шиї. На вдиху маківка і куприк тянуться вгору. Шию витягуємо, плечі тримаємо далеко від вух. Наступна наша позиція. Правою ногою робимо крок вперед, фіксуємо праву стопу на килимку і починаємо по черзі розправляти коліно, праве коліно і згинати його. Тримаємо нашу спинку рівною, плечі не тягнемо до вух, тримаємо їх подалі від вух. Коли розгинаємо коліно, робимо видих, коли згинаємо і подаємо тулуб вперед, вдих. Закінчили з цього боку, тепер перейдемо до вправ на ліву ногу. Теж виводимо її вперед, фіксуємо стопу, розкриваємо грудну клітку і починаємо згинати та розгинати ліве коліно. Розгинаємо коліно, видих, і згинаємо коліно, вдих, розкриваємо грудну клітку. Видих і вдих. Не поспішаємо, робимо все в своєму темпі. І тепер заводимо ліве коліно назад, стаємо на коліна, тримаємо наші долоні під плечима, відводимо наші стопи назад і стаємо в планку. Тримаємо спинку рівно, не прогинаємося вниз та не піднімаємо тулуб занадто високо. І з цього положення переходимо в собака мордою вниз, гарно притискаємося нашими стопами, розводимо пальці рук, куприком тягнемося вгору, підкручуємо його вгору. І в цьому положенні зробимо п'ять дихальних циклів.
Зробимо крок до наших долонь і повільно піднімемося з вами вгору. З видихом нахилися вперед до стегон. Зроби крок назад, вдих і віджимання видих, позиція кобри. Повертаємося в позицію собака мордою вниз, вдих. І дихаємо в цій позиції. Куприк підкручуємо догори. П'ять дихальних циклів. Чудово! Тепер крокуємо до наших долонь і підіймаємося вгору. Повторимо комплекс ще раз. Видих, голова до стегон, вдих, витягуємо хребет. Тепер крок назад, чатуранга, видих, кобра. Вдих, переходимо в позицію собака мордою вниз. Робимо крок вперед до наших долонь, витягуємо хребет від стегон до голови. З видохом притискаємося до наших стегон і розкручуємося вдих, руки вгору. Ми закінчили з вами розігрів і починаємо тренування. Почнемо з присідань, руки тягнемо вперед, коліна не виходять за пальці стоп. Тепер зафіксуємося в положенні, яке називається поза стільця. Тягнемося руками вгору. І в такому положенні дихаємо п'ять разів. Коліна не виходять за наші пальці. Тепер будемо робити випади назад лівою ногою. Коліна знаходяться на одній вертикальній лінії з гомілкою. А зараз зафіксуємося з вами в положенні випаду з піднятими руками. В цей раз коліно задньої ноги рівне. Стараємося п'яткою дотягнутися до мати. З цього положення перейдемо в позу воїна номер два. Ноги на одній паралелі посередині нашого килимку. Права нога дивиться носком вперед, ліва перпендикулярно килимку. Руки розставляємо в сторони і дивимося на пальці правої руки. А зараз права рука йде вгору, ліва рука фіксується на лівій нозі. Тягнемося, стараємося заглянути з-під правої руки вгору.
В такому положенні не забуваємо дихати. Добре. І зараз зробимо ще одну модифікацію позу витягнутого трикутника. Тягнемося лівою рукою вгору і стараємося зазирнути з-під лівої руки вгору. Зробимо весь комплекс на ліву сторону, робимо крок назад лівою ногою, згинаємо наші коліна під дев'яносто градусів, стараємося не завалюватися вліво і вправо корпусом і тримати наші плечі в вільному положенні, в розслабленому положенні. Тепер робимо крок назад, тягнемося п'яткою до мати, руками тягнемося вгору, плечі розслаблені, п'яткою стараємося тягнутися до мати. Не забуваємо дихати, бо це один з ключових елементів йоги. І починаємо трансформувати своє положення в позицію воїна номер два. Витягуємо руки вліво і вправо, дивимося на пальці лівої руки, стопи притиснуті до підлоги, ліва нога, пальці дивляться вліво, права нога вздовж мати. Тепер праву руку опускаємо на праву ногу, лівою рукою тягнемося вгору та вправо, стараємося зазирнути за лівою рукою вгору. Тримаємо таке положення, дихаємо, права нога в коліні розігнута, з лівого боку зігнута. Наступна поза витягнутого трикутника. Тягнемося правою рукою вперед, лівою рукою відштовхуємося від лівого стегна. І зараз переходимо вниз в позу планки, тримаємо наш тулуб рівно. В цій позиції подихаємо, зробимо п'ять дихальних циклів, глибокий вдих і глибокий видих. Живіт підтягуємо. Зараз модифікуємо вправу. Права і ліва нога підіймаються по черзі вгору. Не допомагаємо собі тулубом, працюють виключно м'язи ніг та сідниць. З цього положення зробимо три віджимання від підлоги. Руки тримаємо близько тулуба. Зараз зробимо бічну планку. Утримуйте свою вагу на правій руці, ліва витягнута вгору. Не прогинаємося, не провалюємося вниз. Допомагаємо собі диханням. Якщо складно, можна спуститися на предпліччя.
І на іншу сторону. Тепер вся вага на лівій руці, правою рукою тягнемося вгору. Чудово, повертаємося на килимок, можемо трохи зараз скинемо напругу з наших зап'ясть, гарно їх розтягнемо, відновимо і перейдемо до наступної вправи. Праву і ліву руку витягуємо і починаємо підіймати їх вгору. Стараємося витягувати праву і ліву ногу в сторони якомога далі. Фіксуємо це положення і в цьому положенні тримаємося. Змінимо руку та ногу, підіймаємо ліву і праву ногу вверх, закачуємо нашу спинку і зафіксуємося в положенні з витягнутою лівою та правою ногою. Стараємося якомога сильніше витягуватися ними в боки. Чудова робота! Залишилося зовсім трохи. Лягаємо на живіт, згинаємо наші лікті і починаємо підіймати верхню частину тулуба вверх.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Видих вверх, вниз вдих.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
А тепер будемо підіймати наші ноги з видихом вверх, з вдихом вниз.
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
Працюємо в своєму темпі, не допомагаємо собі верхньою частиною тіла, не напружуємо її, працюють тільки ноги.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Добре, чудово. Перейдемо в позицію дитини і відпочинемо.
You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received.
Дихаємо спокійно, глибокий вдих і видих.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy family with you, but I like having you around.
Можна витягнути руки вздовж тіла вниз.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Потроху виходимо з положення і лягаємо на спину. Підтягуємо праве коліно до грудей, обіймаємо його в замочок і в такому положенні лежимо, стараємося підтягувати коліно і стегно ближче до грудей.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
I meant what I said when I said it, lady.
З цього положення праву руку витягуємо в сторону, лівою рукою допомагаємо собі і заводимо праве коліно в ліву сторону, дивимося в правий бік, не відводимо своє плече від мати і в такому положенні лежимо, відпочиваємо, розтягуємо м'язи нижньої частини спини.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Чудово!
Yeah, we can still have fun for now.
Випряміть ногу, обхопіть її і тримайте в такому положенні, старайтеся підтягнути її ближче до тулуба.
Oh, we can still have fun for now.
І тепер покладіть праву стопу на ліве стегно. Відведіть праве коліно вправо, можете схопити ліву ногу в замок і в такому положенні подихати. Відпускаємо замок. Тепер підтягуємо ліве коліно та стегно до грудей, праву ногу витягуємо і в такому положенні подихаємо. Ліве коліно йде в ліву сторону, ліва рука витягується вперед, дивимося на ліву руку, не відводимо ліве плече від мати, притискаємо його до мати і правою рукою підтримуємо коліно. Дихаємо спокійно в цьому положенні, дихання глибоке і дихання животом. Беремося за ліву ногу, випрямляємо ліву ногу, стараємося підтягнути ногу до грудей і в такому положенні теж спокійно дихаємо. Згинаємо ноги в колінах, кладемо на праве стегно ліву стопу, можемо зробити замок, обхопившись об праве коліно, і в такому положенні глибоко подихати.
Тепер перейдемо в позицію щасливої дитини. Згинаємо коліна в дев'яносто градусів, беремося з внутрішньої сторони за стопи і в такому положенні глибоко дихаємо. Відпускаємо наші стопи, підіймаємо їх вгору і залишаємося в положенні, яке називається спокійне озеро. Зафіксуйтеся в цьому положенні на п'ять дихальних циклів. І остання наша позиція на сьогодні – це позиція шавасани. Ляжте зручно, розкиньте руки та ноги в сторони. Руки долонями дивляться вгору. І в такому положенні зробіть глибокий вдих і видих.
Дуже дякую вам за практику. Коли будете готові, спокійно через правий бік підійміться вгору. Закінчимо наш клас з вдячністю. Підіймемо наші руки вгору, вдих і видих. Дякую і гарного дня! Підпишіться на мій телеграм-канал, а також YouTube канал, щоб не загубити мене.